Коли цю премію дають, значить, трошки думають, а що чоловік той зробив. Я живу небагато, звичайно. Але те, що сказала Оксана, ну, Ярослава, сказала Ярослава, ну, майже так, майже. Значить, щоб показати, що це значить, оце книга «Репресія церкви, важка стежка до Бога». Тут 750 сторінок архівних матеріалів, снімків і так далі, і так далі. Значить, чого написана була ця книга? Я знаю так, що будь-яка тема, коли займається якимось автором, якийсь є поштовх. Поштовх цієї книги було знайомство із отцем Іоанном. Іван Дмитрович Приходько, який був 25 років таборів Норильська, всі повагу і так далі, як священник. І ось коли я з ним познайомився, він багато чого розповів. Тоді я почав збирати матеріали і за інші, а потім пішов по архівах, а потім Чернігів, Харків, Суми, по архівах і знайшов дуже багато матеріалів, і тут усі подані. Ось така книга. Ще одна книга. Оце книга «Пісні рідного краю». Оце пісні, які збиралися в 60-х роках. Я збираю разом з дружиною. Оце пісні колядки, щедрівки, веснянки, купальські і так далі, і так далі, гриварські пісні, ну і весільні. Тут по розділах значали могили такі з нотами. Записи так зберігаються по сьогоднішній день на пластиках, бо я бачу так, що час іде, то не буде видно й це. Через це видно цю книгу я хоч самі тексти. Але вона щось варта. А оце книга, це друге видання, книжка під чорним тавром, друге видання. Перше видання у 93-му році було, а друге, десь років три назад, я не пам'ятаю, як точно, у восьмому році. У восьмому році, значить, що де почалося? Почалося з якогось факта. Ну, сім'я була, рідний був репресований, розкуркулений, розігнаний і так далі, і так далі. Почалося все з родичів. А як їх було, було так, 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 а потім друга, потім третій, а потім ну і далі що далі. Ну і докотився до того, що вигнали з роботи і так далі, і так далі, і так далі. Але це було не все. Ще там книгу я не брав з собою, там в мене є. Книга «Погром». Це книга про репресію музейництва і мистецтвознавці, які стосуються саме нашого краю, Слобожанщини.
Тож був поштовх до цього. Я, навчаючись в КДУ в Києві, познайомився із своїм земляком Степаном Андрійовичем Таранушенко, мистецтвознавець, велика людина, теж був репресований, будував БАМ. І ось коли я написав про його статтю невеличку, там були видані, і поніс редакцію, то мені зробили зауваження, що навіщо ти пишеш про когось, ти пишеш про будівників БАМу і так далі. Я й кажу Таранушенку, так і так, а це статтю не дали про вас. А він каже, так ти ж я БАМ будував, тільки не оце репресію, а тоді ще, в 35-му році будував. Розказав, де було, як було. Оце що почалося. А в нас ще були репресовані Онацький за засновник художнього музею Полтаві Сумах і Либерівської держави. У нас були другі люди, Макаренко Головний, і Рудинський, і Охтирка і так далі. І професор Шмідт, харківський професор. Ось я за цих людей зібрав матеріал і написав. Матеріал приходиться збирати, ну, з поміччю добрих людей. Самотужки я не комп'ютер. Значить, я знайшов, ще була жива дружина Шміта у Ленінграді, і Івана Спаського теж, завідувачем нумізматики у Ермітажі, наш земляк, он з Чернігівщини, із Ніжина самого. І я через їх листування зібрав матеріал і дав таку книжку. Їй вийшло небагато, всього на 100 примірників, мене більш не було. І оті 100 примірників пішло 17 тисяч гривень. Треба багато-багато років день картоплю продавати, щоб ту книгу купити. Це така справа. Відносно репресій, я послухав репресованих людей, і Овсієнка, і Григоровича знав, і Чорноволом колись знався, то мені, як сказати, грубо тут не рівнятися до їхніх справ, які вони зробили. Це великі люди, це велика пошана від нас, пробачте, я засвідчую свою. Велика до їх пошана. Але я скажу ось що було зауваження Овсієнка, що Володимир Кузьміка, що ми мало їм згадуємо, мало ці теми торкаємося, це суща, суща правда. Але ще одне. Відносно похвали, яка зараз є в залі, яка була раніше, яка не була. Ну, наприклад, у ті ще радянські часи, коли ще була жива КПРС, то людину можна було не тільки ганяти за те, що він пішов комусь в оборону, а за те, що він держав господарчу косу. Вірте, не вірте, а мене знали за те, що господарчу косу і тим позор ім'я радянської інтелігенції.
Це точно. Далі. Відносно похвал. Звичайно, приємно одержати премію, та ще яку, а Стуса, це дуже похвально. Але скажу по-чесному, я похвалу одержав на віку вже двічі. Перша була, коли я виступав на районній конференції Товариства охорони пам'ятників, мене там заставили виступати, виступати, та й ті, що скаже, ну і пішов. І сказав, що ви ото кажете, пам'ятник пофарбований, там ще щось таке не зроблено. А чого ви не кажете, що наша українська мова в Лебедині отак, занехайна і так далі? Мене за перший Віталій побачив стіл, і коли я йшов отак на самі зал, то один чоловік, не знаю хто, мене властив, каже, говорить, Ткаченко. Оце була перша похвала. А друга похвала була ось якраз, коли написав я книжку «Чорним тавром» за репресії, за Голодомор, то оцей самий отець Іоанн, Іван Приходько, якого було до 25 років таборів, став перед мною кімнату, став коло іконостаса, і отак тричі президент. Спасибо, Коля, спасибо, тричі поклонився. Якої ще більше похвали, коли 97-річний чоловік, який був отакий вік, і не знав, групу так похвалу. Відносно української мови. Мені прикро ходити по Києву і майже не чуть свої мови, чесно кажу. У нас у Лебедині, хоч вона не українська, а лебединська, але вона все одно більше українська, ніж київська українська. Як боронили мову раніше, тепер, ви як тепер знаєте, як раніше було знаєте. Я розкажу одне. В 64-му році в Сумах я навчався в медичному інституті. От. Там такий був загальнонауковий факультет. 2 роки вчився взагалі, а потім вибрав спеціальність у Києві, чи Львів, чи Харків. І нам, як майбутнім педагогам, читають лекції російською мовою. Я їй кажу хлопцям, хлопці, що це ви таке? Ми майбутні педагоги Сумської області чи України, а нам лекції читають російською. Це ж, коли буду українською, буду краще фаху на мене. Це правда. Давайте писати, написали. Піде лектора, лектор Миколай Афанасьович, прізвище Яловий. Ви що, все правильно, положив. Написали друге, те саме, третє, те саме. Четверте, пішов вже з вимогою, каже, а ви тут вже там на нас тільки без питань. Поніс, хорошо буде. Коли починається заняття, приходить викладач і розпочинає лекцію читати українською мовою. А на гальорці там кричать, а не надо, это зачем, вы что, это что, понимаете? Мовчить, читає. А ті знову, і вона каже, хорошо, я буду читати, як ви читала, а для щирих українців буду перекладати на їхню мову.
Ось я сижу так на першій парті, за столом, і пишу ректору листа. Що це за поділ на щирі і нещирі, ми всі радянські, українці, майбутні, записав. Записав і підписав. Після того увесь інститут, усі факультети, і заочні, і незаочні, були переведені на українську мову. На сьогодні, а на сьогодні російська мова. Кажуть, що треба ще одного діда Бориса, щоб там щось почитав. Ось такі справи. Значить, я ще раз спасибі вам, що ви так поцінували мою роботу. Спасибі, що мене сюди покликали. І запевняю, що це аванс, а я його зроблю.
Я всі зрозумів, що великих краєзнавців у нас дуже мало, але ми знаємо краєзнавця Івана Гончара, Івана Макаровича, а другий, мабуть, Борис Ткаченко.
Збирання того музею до мене почалося з Гончара. Я йому перші романи, я потім, зачем його давати, коли вдома зробити, я теж.
Після цього я не маю чого додати.
А премію?
Я хотів би сказати, що наша віра популяризує твори Бориса Ткаченка. Ми давно передруковуємо, не тому, щоб його популяризувати, а тому що нам це потрібне повітря. Такі речі написані дуже добре, написані оригінально. І почалося це з його публікації про